Три.
Не, ну понятно.
4.
093. Никто ничего не слышал, камеры, не знаю, там внизу опер работает.
Хорошо.
Допрашивала.
Давай.
А, тут чотири кулі. Треба просто їх взяти таку в конверт, розрізати наполовину, розрізав, замотав і положив у цей.
Да, Олег Иванович.
Раз, два, три.
А дайте свою табличку.
Да.
Поперекладываю таблички.
Просто шукайте, шукайте по мірах можливості, де вони є, осколки і ці.
Вон еще вот стоят тоже. Две давай.
Ну, попробуємо.
С того кабинета только 4 пули, правильно?
Да.
Где я только что видел? Эксперт. Или кто там побежал за НК? А вот это тоже гильза?
Щоб завжди так робили.
Дайте.
А ты скажи, зачем ты эксперт? Я ж не разбираюсь.
Якщо в нас стрілялося з двох.
Близько 9 години до Голосіївського управління поліції надійшло повідомлення, що по вулиці полковника Потєхіна в приміщенні районного суду невідомі особи пошкодили вікна. На місці події виїхала слідчо-оперативна група, патрульна поліції та кінологи. Поліцейські з'ясували, що дійсно дана подія мала такий випадок. На другому поверсі було пошкоджено декілька вікон. Вони були пошкоджені з невідомою зброєю, невідомими особами. На місці події було вилучено декілька гільз, куль, які були направлені на експертизу. За даним фактом, слідчим відділом Голосіївського управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Наразі тривають всі необхідні слідчі дії, проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів, направлених на встановлення особ, які можуть бути причетні до скоєння даного правопорушення, та встановлення інших свідків.